Пане Ярославе, чи чуєте нас?
Так, так, чую.
А, ну, два запитання. Вже протягом години йде бій е, із застосуванням важкої артилерії. Я правильно розумію?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, тобто хто перший, хто перший відкрив вогонь, що це за важка артилерія?
Ну, як зазвичай буває, ворог відкрив першим вогонь, причому надвечір застосував артилерію важкого калібру сто п'ятдесят два міліметри, а також реактивні системи залпового вогню «Град».
Угу.
Потім обстріляв позиції наших військ із стрілецької зброї і гранатометів. Ми відповіли вогнем із стрілецької зброї та гранатометів.
Угу. Тобто, наскільки я розумію, бойовики е, стріляють із градів, із мінометів калібру більше ніж сто міліметрів, забороненого з мінськими домовленостями. Українська сторона може відповідати лише гранатометами та стрілецькою зброєю.
Ну, так, в принципі.
А чи, чи запитували дозвіл українська сторона, скажімо, в міжнародних якихось організацій на те, щоб підвести важке озброєння, оскільки ну, проти них все ж таки використовують бойовики ну, крупнокаліберну зброю, не стрілецьку?
Річ у тім, що ніяких міжнародних організацій ми не запитуємо дозволу на відкриття вогню із важкого озброєння. Річ у тім, що артилерійський обстріл тривав не так довго і командування прийняло рішення не відкривати вогонь у відповідь. Наразі довго тривав саме стрілецька, стрілецький вогневий контакт.
Не відкривати, не відкривати вогонь у відповідь, правильно я почула, так?
Ну, ну, ми відповідали із стрілецької зброї і гранатометів. Так, поки що не відкривав вогонь із важкого озброєння.
Скажіть, будь ласка, чи наразі ще триває бій?
Ну, невеличке затишшя, тому можу сказати, що бій... Ну, затишшя я не можу сказати, чи довго воно протягнеться. Розумієте?
Чи було якесь пряме боєзіткнення зі стрілецькою зброєю? Якщо ви кажете, що українська сторона відповідала стрілецькою зброєю, вочевидь, це були якісь ближні бої?
Ну, по суті, так. Вони спробували підійти впритул до наших позицій, тому ми відкрили вогонь у відповідь із всієї стрілецької зброї, і ворог відійшов.
Відійшов, так? Як розцінює штаб АТО? Це була провокація, наскільки я розумію, так? Від, від бойовиків?
Ну, звичайно, звичайно, інакше розцінювати це не можна. Це звичайна провокація, до якої, на жаль, ми вже тут давно звикли.
І ще, ще одне таке запитання, ну, з приводу постраждалих. Зазвичай ми ставимо такі питання.
Ну, інформація уточнюється. На теперішній час інформації про поранених чи загиблих воїнів у нас немає.
Зрозуміло. Чи є, можливо, у вас якісь дані розвідки стосовно прориву якогось, можливо, зі сторони бойовиків?
Ну, дані розвідки є, але, на жаль, я поки що не можу їх озвучити.
Все, я зрозуміла. Дякую вам за те, що змогли поговорити з нами.